Присвячено природній жіночій красі та справжнім емоціям. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили експозицію світлин Павла Деменського. У ній представлено двадцять п'ять жіночих портретів, кожен з яких є окремою та неординарною історією.
Фотографія, скоріше, це м, такий додатковий продукт е, того задоволення спілкування, прогулянки, що виходить. Потім вже дивлюся фотографії і вибираю, що це, да, це якась творча, творчий продукт. Так.
Павло Деменський впевнений, краса врятує світ, а тому й фотографує жінок та присвячує їм вірші. За словами митця, головне під час зйомки встановити контакт і налагодити діалог. Тоді навіть невелика серія кадрів матиме свій успіх, ба більше не лише на фото. Одним із доказів цього стала модель Олеся Жерегі.
Це була непроста фотосесія, це Паша як друг. Він хотів мені допомогти трошки попрацювати з моєю самооцінкою. І так це допомогло. Після цієї фотосесії було прийнято рішення стати психологом.
Роботи фотографа можна придбати. Частину зібраних коштів з продажу портретів та донатів Павло Деменський планує передати волонтерам, які допомагають мешканцям деокупованих населених пунктів Миколаївщини та Херсонщини, а також на розвиток дитячого образотворчого мистецтва. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».